Добрий день, шановні телеглядачі. Готуючись до Дня рибака, я поговорив з деякими рибалками, яким є з чим підходити до цього свята. Ось незабаром буде День рибака, що б ви побажали рибакам?
<laughs> Щоб гарно риба ловилася. Всього найкращого. І ми саме головне — мирного неба.
Це саме головне.
Да.
Буде мир, і буде риба, і буде все.
Буде клювати.
Все вірно. Ось скоро буде День рибака, що б ти рибакам побажав?
Ага, хай більшу ловлять, а маленька хай росте.
Дорогі рибаки, вітаю вас з Днем рибака. Бажаю вам гарних уловів, щастя, здоров'я і саме головне — перемоги, нашої перемоги.
Побажали рибакам всім, отаким, як ви, як ми.
Ой, гарного кльову великої риби. Тільки так.
І саме головне — перемоги нашої.
Перемога — це саме головне. Тільки перемоги нам, нашому народу. Вигонимо цю нечисть, і все буде добре.
Що б рибакам оце побажав на День рибака?
Хай всі так ловлять.
Як оце у вас, да? Добре, добре, молодець.
Побажаю всього самого наилучшего і ні хвоста, ні чешуї. Це саме головне. Це хороша примета. А улова я желать не буду. У каждого своє.
Велике задоволення я отримав від того, що підняв свої архіви з Оскола, де ми сім'єю відпочивали більше 30 років. І всі дні рибака ми відмічали там, так, як ось цей день Нептуна, який ми зробили самі для себе. А коли зараз переглядаєш це архівне відео, то розумієш, що це не просто історія, а ми тоді просто так жили в мирі і радості.
Там, там, та-да-да, ти-да-да, там.
Молодцы, мои доченьки, молодцы, показали вы, как...
Садитесь к батюшке, давно вы его не видели, в глубинах морских порастерялись, от цар...
<laughs>
Мой родненький, мой золотой. Ой, моя ж ты кисочка, сыночек ты мой. Попозируем.
Царский указ, наказ. Я, Нептун Азерович, сегодня, 28 дня июля года 1994 повелеваю по моему царскому повелению всех гостей, присутствующих на нашем празднике, искупать в водах нашего Оскола.
Стража! Окупать всех гостей!
Стража, быстро давайте всех гостей в воду! Черти,
Україна понад усе, ми переможемо.